Всім привіт! І сьогоднішній день ми починаємо з дитячого майданчика.
Ти як знаєш хто?
Там Давид гойдається.
Ти як, ти як, ти як хазяїн.
Ми називаємо цю гойдалку павутинка.
Ти як хазяїн ніндзя.
Його Дімончик гойдає.
І вот так. І вот так, і вот так.
Такий невеликий дитячий майданчик. Забрали Давида з садочка сьогодні.
Польша.
Ще гуляємо трішки.
На!
Сьогодні вони на двір не ходили в садочку. Весь день відбув в приміщенні. Хочемо, щоб трішки погуляв на дворі.
На!
Чуть не упал, смотри, я падаю.
Вже розсміявся. І що ж?
На! На!
Я кажу, що ця гойдалка має кілька режимів по кругу. І сама може навколо своєї вісі обертатися. Ну, Давидові подобається. Так. В іншу сторону.
Ой. Все, так я хочу ще.
Адреналін.
Я...
Щоб не закачувало в майбутньому. <laughs> Сидить як павучок на павутинці. Ось такий дитячий майданчик. Тут ще така є гірочка багатофункціональна. Тут такий будиночок, лазалка. І звичайний між житловими будинками майданчик. Тут для малюків пісочниця по центру така досить велика, влітку популярна. Ну і там будиночок і каруселька. Також маємо ще зараз плани зайти в магазин, зробити закупку продуктів, а то у нас уже трошки холодильник спорожнів.
Ось уже ми вийшли з майданчика. Ще хочу сказати, що тиждень тому ми знімали тут відео, приїжджали до нас в гості свекруха з Діминою сестричкою. І тут було ще листя таке мальовниче, оранжеве, різних кольорів. Зараз вже присохло. Був кілька днів дощ. Тут, до речі, вон тарзанка така. І такі підлітки собі зробили. І гойдаються. Такої висоти. І листя вже таке все сухе. Вже нема тих кольорів. І дерева вже практично всі голі. Ще трошки часу і будуть вже його збирати, вже як опаде все.
Палочка моя.
Що, хлопці, шукай?
Ну, палочка.
Сік, треба попити. Хоча ще вистачає листя, але вже осінь. Тут такий цікавий ще скверик з кущами. Велодоріжка поруч така через весь парк. Чи сьогодні в садочку у Давида була просвітницька робота, були стоматологи, розказували, як потрібно доглядати зуби дітям. Був казковий герой, він показував, як це все на своєму прикладі, динозаврик був. І ще за додаткову оплату при бажанні батьків ми підписували згоди, чи ми згідні, чи не згідні, щоб наших дітей оглядали. І за додаткову оплату можна було, щоб діткам подивилися якби з діагностичною метою стан зубів. Це коштувало п'ятдесят злотих. Подивилися Давидові зубки, ми взяли цей пакет з оглядом.
Папа сказав дурнички, обосрався.
Все добре з зубками. Сказали далі доглядати, чистити. Лікування ніякого не потрібно. Здорові зубки в Давидика, так? Йдемо в магазин, ми вже близько.
І тут уже готовий відділ різдвяно-новорічний, вже великий асортимент іграшок, різних солодощів до Різдва, до Дня Святого Миколая, до Нового року. І далі ще от є досить така непогана макова начинка. Нам подобається використовувати в рулети, можна в різні пироги, в кутю ложити на Різдво. Є вона от така в такому більш рідкому форматі і є повністю суха, яку потрібно розводити вже водою. Тут от м'ясний відділ, холодильник зі свининою, різні частини. Є трішки знижки сьогодні.
І так, ми повернулися з магазину Biedronka і зараз будемо вам показувати, що ми сьогодні купили, так? І ціни на усі ці продукти. Почнемо з овочів. І так, купили ми болгарський перець. Ось таких два перця. За кілограм такого перцю треба віддати вісім злотих. Усі таких два перця триста грам, два п'ятдесят злотих. Далі. Це що ми взяли?
Маховечка.
Правильно, морхевка або морква наша, так? Це нам обійшлося в два тридцять злотих за таких дві морковки. Далі ми взяли помідор.
Сей.
Ми взяли помідори чері. За таку кількість ми віддали дев'ять злотих, а кілограм таких помідорів стоїть двадцять п'ять.
Да.
Поїхали далі. Яблука. Скільки у нас вийшло?
Три п'ятдесят.
три п'ятдесят. Також взяли хурму з какі. Так. Ціна в нас дванадцять злотих за три таких штуки. Також взяли макарони двох форматів: спагетті Ще такого типу, це що ті, що ті, цільнозернові в нас. І ціна приблизно однакова, кожну з таких пачок п'ять і п'ять п'ятдесят злотих. Далі ми взяли що це таке? Це риба, лосось, триста грам, вийшло двадцять шість злотих.
Рыба. Лосось рыба.
Далі ми переходимо до сирів. Один звичайний твердий сир, який коштує дев'ять п'ятдесят. І такий сир звичайний полутлустий або ж напівжирний, який коштує чотири злотих за одну таку пачку. Так, далі в нас масло. Масло сім злотих за упаковку. Таку, так?
Да.
Далі мука. Мука тортова два з половиною злотих за пачку. В пачці в нас кілограм. Далі в нас каша гречана чотири злотих за таку пачку, в пачці в нас чотириста грам. Також ми взяли сьогодні попробувати такий соус італійський для пасти. Він обійшовся скільки?
Девять золотых. Девять золотых.
дев'ять злотих.
Да, девять золотых.
Скільки тут у нас? шістсот грам. Ось така баночка.
Ще.
Далі олія оливкова. Тут у нас є сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Олія.
І вийшла вона нам в тридцять злотих.
Да, в тридцять золотых.
Далі переходимо до йогуртів. Взяли такий один звичайний натуральний йогурт, якого у нас скільки? чотириста грам. Так, і коштує він три злотих за таку одну пачку. І також Давідовий любимий йогурт Йогобела. Обов'язково з, зі смаком малини. Один другий за одну пачку два злотих. Далі яйця. Яйця у нас ми взяли розміру L, є ще розмір M і інші там якісь види. В даному випадку у нас яйця е, моя курка на вольному вибігу десять штук, і їх ціна десять п'ятдесят злотих. Є ціни менше, є більше, в залежності від того, які ви вибираєте. Так, переходимо далі. В нас кефір.
Кефир.
Кефір у нас ціна за бутилку літрову три п'ятдесят злотих.
Да, пятьдесят.
Також таку саму майже ціну має молоко. Це в нас два відсотки жирності і три злотих ціна. Далі, що Давід тобі взяли?
Сок.
Давіду взяли сок, який він дуже полюбляє після садочку. Дві таких бутилочки, і кожна з них по два сімдесят злотих.
Далі переходимо до м'ясного. Це в нас взяли парувки по-польськи, так? Це сосиски з шинки. І скільки тут у нас? п'ять штук, двісті грам, і ціна шість злотих за упаковку. Далі м'ясо, це в нас філе з курчака, тобто філе курки. І ціна двадцять п'ять злотих за кілограм. У нас вийшла така пачка, кіло шістсот. Також взяли з хлібного відділу булочки, які виходять десь злотий, трошки більше, десь злотий двадцять грош за штучку. Також взяли чай чорний, упаковку, вісімнадцять злотих.
І оце.
Печиво до цього ж чаю.
Да, вкусняшки.
Так, тут триста грам, е, вісім злотих десь. Ще з такого вже не з продуктів, але для дому це рушники паперові,
Папа.
які коштували десять злотих. Став назад. Або тримай. І засіб для миття. Так? Засіб гель для миття посуду також вийшов десять злотих. І до колекції нашого домашнього бару ще взяли таку бутилочку Єгермейстера, яка обійшлася нам п'ятдесят три злотих по місцевих мірках. Загалом це всі продукти, які ми сьогодні взяли. Ми вам їх показали, ціни розказали, і по нашому загальному чекові вийшло в злотих, нагадую, двісті вісімдесят злотих. Я не буду казати там ці копійки, двісті вісімдесят злотих. Тож такі продукти, такі ціни, так?
Так.
Всім дякуємо і па-па!